Учень 6 В класу Михайло Ізотов вже давно і натхненно відвідує інтелект-клуб номер 1, де під керівництвом Олександра Андросова щосуботи відбувається гра «Що, де, коли». Хлопець вирішив закохати й своїх ліцейських друзів у цю захопливу гру, а тому провів товариську зустріч інтелектуалів 5 та 6 класів. Вперше він був ведучим гри.
І в кабінеті було дуже шумно, тому що всі обговорювали питання дуже активно. І я хочу подякувати всім, хто сьогодні прийшов. Це справді було дуже гарно, і я справді дуже рада, що в мене є можливість провести такий захід.
Всі були в захваті від заходу, хоча питання виявилися доволі складними. Учасники показали і швидку реакцію, і командну роботу. Особливо запеклою видалася фінальна частина гри, де долю переможців вирішувало одне єдине запитання. Ведучий гри вміло підтримував інтригу, озвучуючи питання та результати турів.
Мені дуже сподобалася ця гра. Найбільше всього сподобалося питання про французьку їжу. Моя команда не відповіла на це питання, але ми дуже намагалися перемогти.
Коли ведучий казав, то що ми відповіли правильно, я піднімав цю руку. А коли ведучий казав, то що ми сказали неправильно, я піднімав цю руку.
Мені здається, що ця гра дуже розвиває інтелектуальні знання, і я б хотіла повернутися сюди ще раз.
Найцікавіше питання для нашої команди це було про кота. Наша команда не знала, що треба запрошувати кота додому першому, щоб було щастя. Я б хотіла б прийти сюди ще раз.
Цікаво, що серед п'ятикласників перше місце розділили одразу три команди – 5 А, 5 В та 5 Г класів. Усі переможці продемонстрували блискучі знання та витримку і отримали почесні грамоти, аплодисменти та море задоволення. Катерина Прошина, Майя Чернова, Катерина Насальська спеціально для Рішельєвського телебачення.